Рахую, що ми займаємося дуже хорошою справою. Наша задача, щоб наші бійці були вчасно нагодовані, смачно, щоб їжа була свіжа, гаряча. Ну і весь мій колектив над цим тяжко працює. В таких умовах доволі нелегко. Я їм всім вдячна, що ми всі гарним колективом стараємося робити свою роботу на всі 100%. Кухня відчиняється в 7 годин ранку. Працюємо ми до 9 вечора, тому що графік не нормований, багато чого залежить від цього, ну і ми маємо бути підготовлені на будь-яку годину. Ой, ми готували вже багато чого. Ми і чебуреки жарили, ми і пиріжки пекли, ми і французьку кухню робили. Ну, то в кого який настрій, всі пропонують, і ми стараємося щось чимось здивувати. Ну, я рахую, що ми відіграємо важливу роль. Було всяке, вивозили на нолі, кормили всіх. І в будь-яких условіях справлялися, слава Богу. Я дуже сильно вірю в нашу перемогу. Для того ми тут всі знаходимося. І я думаю, що це думка кожної людини в нашій країні, щоб воно було якнамога швидше і щоб все це закінчилося.